Вітаю всіх козаків та козачок, які завітали на це супер відео, яке пробустить ваші навички та скіл у розробці сайтів на WordPress, використовуючи плагін Advanced Custom Field. І у мене є класна новина для кожного з вас. Мені на Upwork зайшов проект, який я хочу, з яким я хочу поділитися з вами, тобто з розробкою цього всього. А, тобто від самого початку я покажу, що я отримав цей е, проект, е, дизайн, як взагалі проходить весь процес е, розробки на е, WordPress, взявши проект на Upwork. Так, на задньому плані мій син Дем'ян трошки допомагає нам. Е, так, як бачите, на годинку зараз вечір. А вночі мені дуже зручно писати, записувати відео, бо я тоді не висипаюся, днем, в день треба працювати і сином займатися. Ось, то трошечки а, буде допомагати мені в запису відео. Тож, я пропоную прибрати їжу, взяти блокнотики, відкрити розробку. Нам необхідно буде сьогодні це редактор коду I D E, да, Visual Studio Code, чи, можливо, ти використовуєш якийсь інший Sublime Text, чи Storm, чи ще якийсь. Ось. Ну, в принципі, мені Visual Studio Code достатньо його. Гаразд. І дуже уважно спробуйте за мною все-все зробити. Окей, то ми бачимо, що ось мені зайшов проєкт сімнадцятого числа, мені скинули фігму. А, і описали, що необхідно зробити. Також мені задали декілька питань, які я мав відповісти. Перше, він пише, що тут має бути блог, ось, і, типу, має бути реалізовано взагалі в тому, щоб на сайті був блоговська сторінка, і також була можливість, типу, шукати по тегам та категоріям. Друге, він каже, що він хоче, щоб це було flexible, тобто якраз сьогодні ми будемо з вами розробляти на flexible content, тобто модульну розробку, для того, щоб ми могли всі ці модулі юзати на кожній новій сторінці. Тобто перший варіант — це просто створення метабоксів для кожної сторінки, так, окремо, які ти, ви не можете не драгандропати, не змінювати, нічого. А другий варіант — це Flexible Content, де ви можете використовувати ці модулі на кожній сторінці, драгандропати, змінювати положення чи додавати повторні ці блоки, де вам заманеться, коли заманеться, як заманеться. Ну і третій варіант зараз, який теж набирає такі оберти, це розміщення цих блоків в Гутенберзі, саме в едиторі WordPress.
В принципі, я вже теж почав це використовувати на деяких проєктах, але, чесно кажучи, мені більш до вподоби саме Flexible Content. Окей, також просять зробити якусь анімацію. Спробуємо, додамо GreenSock анімацію, Scroll Movie на Scroll Trigger. У мене є одна ідея. Думаю, що буде і вам цікаво, і мені також. І е, також він каже про те, що перший екран на дизайні — це інтеграція якоїсь її там демо-версії, якоїсь гри чи щось таке. Ось. Е, тепер, значить, е, він питає про хостинг. В принципі, я про хостинг сказав, що можна у мене там чи на українському хостингу, але в них є свій хостинг на Амазоні, вони там його розвернули, мені скинули просто доступи, я скачав там ключ і підключився по FileZilla. Але поки ми будемо розробляти його локально, і потім вже будемо переносити на безпосередньо на хостинг. А, Ну і там, скільки часу тут знадобиться, давайте подивимось. Мені дали ліміт на сорок годин по сім доларів за годину. В принципі, це такий, е, е, скажімо, ценник не дуже високий, да, який можна було за цю роботу, якщо б ви там прокачані, то трейдери чи ще щось, ви там берете від п'ятнадцяти доларів, да, і там вище. Ну, в принципі, я для початківця сім доларів це буде дуже непогано для вас. Тому, тому і я вам хочу показати розробку такого простого невеличкого сайту, який ви можна, в принципі, давайте подивимося, ось це ось. Ось цю сторінку можна зробити за день, навіть швидше. Ось, і, правда, з блогом трошки там повозитись, теж там день, ну, тобто за два дня ви можете а, реально двісті вісімдесят доларів заробити. А, ну, так, якби це непогано. Якби таких побільше проєктів, то можна так, попрацювали кожен день по чотири-п'ять годин, ось вам якихось там п'ятсот доларів на тиждень, це вже хочете більше, більше працюйте. Добре, давайте дивимось. І у нас огляд е, дизайну. Ми оглядаємо дизайн, у нас є хедер, у нас є заголовок, опис кнопки, інтеграція, потім логотипи, заголовок, опис, блочок з іконками, текстом і це буде картинка, я вже спитав, це теж буде картинка. Ось це теж, В принципі, теж має бути картинка, але тут все так окремо зроблено. В принципі, але це теж має типу бути картинка, бо це якби всередині ось цієї, цієї гри має бути ось така продемонстрована частина. Далі схожий, да, блок, то ми зробимо його одним. У нас буде заголовок, pre-title, subtitle, description, buttons дві додамо, щоб було можливо ще одну чи дві додавати. Тут також дві картинки, також це заголовок і опис, картинка, заголовок, опис, кнопка і сам футер, в принципі. Тобто нічого складного немає. Тепер, якщо ви на Upwork і ви під контрактом, наприклад, там за час, то вам треба буде скачати такий трекер. Як ви бачите, що в мене є трекер, в мене є відкриті контракти. По кожному контракту, якому я маю завдання, я маю працювати, і в мене на тиждень є ліміт якихось годин. Тобто п'ятнадцять годин, тут двадцять годин, тут сорок годин. Тут я вже п'ять годин працював. Так, нам необхідно цей Create WordPress плюс blog for SaaS, ось цей наш, як він називається, Scrimmage. Scrimmage. Scrimmage, окей. І тоді ми вибираємо, обираємо його. Тут я вже Init Project почав, щоб було вже готово. Ну, пишете сюди опис, що ви будете робити на самому, і стартуємо. Стартуємо. Ось він пішов і буде скринити ваш екран, всю вашу роботу, що ви робите. Нам необхідно, значить, щоб Visual Studio було так. Необхідно буде також Open Server. Ми з вами переходимо до наступного, це встановлення самого WordPress.